Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку, довгоочікувану прем'єру цього року, а саме «Вонка». Представляю вашій увазі музичний фентезійний фільм режисера Пола Кінга за сценарієм, написаним ним у співавторстві з Саймоном Фарнебі. Фільм є приквелом картини «Віллі Вонка та шоколадна фабрика». В основі сюжету популярний дитячий роман, написаний Роальдом Далем. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року студія Warner Brothers Pictures викупила права на даного персонажа та отримала можливість зняти про нього нову кінострічку. За словами творців проекту, вони надихались оригінальним фільмом про Вонку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. На головну роль у фільмі розглядалися Том Холланд, Райан Гослінг і Езра Міллер. Ну, перший претендент, як на мене, також доволі непогано вписався би в дану картину, тоді як на рахунок останнього, гм, я навіть не знаю. Але в кінці кінців вибір режисера впав на Тімоті Шаламе. І ще до прем'єри, судячи із трейлерів та гучних заголовків, я зрозуміла, що цей варіант виправдає себе. Актору навіть не знадобились проби, адже на записах шкільних спектаклів, в яких грав Шаламе, він непогано продемонстрував свої вміння та навички. Причому перші відгуки глядачів були однозначними. Молодий актор чудово втілився у свій образ і фактично витягував на собі всю кінострічку. До того ж, навіть творці проекту прозвали Шаламе у новому фільмі молодою версією Депа для зумерів. Тому, враховуючи такі порівняння, мій запал до перегляду лише зростав. В центрі сюжету Віллі Вонка – харизматичний шоколатьє із досить ексцентричним характером. Однак він, як ніхто інший, знає, наскільки смачним може бути шоколад. Адже головний герой витратив багато часу на вивчення всіх тонкощів цієї справи. Як ми пам'ятаємо із попередніх фільмів, він є власником однієї з найвідоміших шоколадних фабрик. Але мало хто знає, що відбувалося з ним до моменту відкриття знаменитого підприємства. Новий мюзикл розповість про пригоди Віллі в юні роки, а також про його пошуки нових смаків для своїх солодощів. Ну і, звісно ж, першу зустріч із тими самими чудернацькими умпа-лумпами. Головному герою доведеться знайти свій власний шлях до багатства та ніби як солодкого життя, і на шляху у нього буде немало перешкод.
Популярність цікавого та загадкового персонажа Віллі Вонка була доволі великою, тож вихід якогось нового проекту був би доволі передбачуваний. А враховуючи харизматичного головного героя, м, так і подавно. Тільки цього разу нас чекала розповідь про молодість Вонки. Хоча, враховуючи доволі молодого Деппа у попередньому фільмі, не можу сказати, що там була прям таки його старість. Однак, як би там не було, творці проєкту вирішили розповісти глядачу початок цієї шоколадної історії, коли у головного героя ще не було своєї знаменитої фабрики. Але, незважаючи на це, вже тоді Вонка міг похвалитися запальним характером та купою натхненних амбіцій. Мені складно описати свої початкові очікування, адже я не те щоб великий фанат мюзиклів. Плюс були невеликі сумніви на рахунок сюжетної складової нової прем'єри. Те, що Вонка вийде яскравим та ефектним у плані графічного оформлення, сумнівів не було, це зрозуміло ще із трейлерів. Однак, не менш важливим концептом є сюжетна складова цієї історії. До старту показу мені захотілося як мінімум передивитись попередній фільм із Джонні Деппом в головній ролі, щоб дещо відтворити картинку в голові. Однак тут виявились свої нюанси. Якщо у новій картині увага була сконцентрована на матері головного героя, то, як ми пам'ятаємо, у попередній кінострічці ми бачили саме батька Віллі, от тут і виникають свої певні питаннячка. Що стосується самого фільму, то є як свої хороші деталі, так і деякі спірні моменти. Перш за все, хотілося би відмітити графіку та візуал. Вонка вийшов і справді яскравим, ефектним та по-справжньому святковим фільмом. Подивитись його у цю зимову пору разом із сім'єю чи дітьми буде саме воно. Для створення атмосфери, для відпочинку і просто гарного настрою. До речі, мене в цьому плані трішки здивувала та приємно вразила мама із донькою поруч, які були в кінотеатрі, і хотіли піти на «П'ять ночей Фредді». Ну, знаєте, на свято, мені здається, Вонка буде більш підходящим варіантом. Якщо зупинитись детальніше на самій історії, то тут не можу сказати, що я була прям повністю і на всі сто відсотків задоволена. Постійно виникало легке відчуття того, ніби чогось трішечки не вистачало. Враховуючи, які емоції в мене викликав фільм «Чарлі та шоколадна фабрика», то в новій прем'єрі ця емоційна планка точно не була повністю заповнена. Кінострічка ніби й має свій шарм та розповідає історію молодого Віллі з зовсім іншого боку. Однак, по великому рахунку, все ж лишаються деякі відкриті питання. Ну і на додачу до всього, нова прем'єра – це мюзикл, причому співали не тільки головні герої, а ще й Умпа-Лумп. Тому це було прям подвійне комбо і, знаєте, на любителя.
Хоч сама музика вписалась у картину доволі непогано, однак кількість пісень ну, була трішечки через край. Але тут мені було би цікаво почути і вашу думку, тож чекаю на коментарі. Що ще приємно виділялось на загальному фоні, так це моральний бік історії. Окрім яскравої картинки, у фільмі безперечно розкриваються важливі питання на кшталт батьківська любов, вірність та самопожертва, взаєморозуміння і так далі. Ну, а що ж стосується акторського касту та героїв, то тут Тімоті Шаламе є моїм безперечним фаворитом. Важко сказати, хто міг би вписатися на цю роль краще, але даний варіант мене точно більш ніж вдовольнив. І загалом, підбиваючи все вище сказане, сюжет нової історії оціню на шість балів. Картинка та візуал безперечно отримують свою вісімку, адже це було ефектно. Гра акторів також заслуговує від мене вісім балів, тоді як музичний супровід оціню на сімку. Ну і в результаті ми розуміємо, що Вонка вийшов яскравим та ефектним фільмом зі своїм посилом, однак все ж місцями слабкуватим сюжетом. До плюсів картини віднесу візуал, героїв та мораль історії. Тоді як місцями слабкуватий сюжет та легкий перебір з музикальними композиціями є особисто для мене мінусами кінострічки. А ви, мої дорогенькі, розкажіть про свої очікування та враження після перегляду. І поділіться думками на рахунок порівняння прем'єри із попередніми фільмами. Якщо сподобалось відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в Інстаграмі, Телеграмі та TikTok можна знайти актуальні новини світу кіно та анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!